Бруталіст. Англо-американський історичний фільм з Едріаном Броуді у головній ролі, що розповідає про єврейського архітектора, який після Другої світової війни переїжджає до Америки, прагнучи відновити своє життя і кар'єру. В центрі сюжету архітектор-візіонер Ласло та його дружина Ержебет, які, намагаючись адаптуватися в новій країні, знайомляться з багатим промисловцем Гаррісоном Ван Бюреном, який замовляє у чоловіка грандіозний проект. Сповнений амбіцій архітектор береться за цю пропозицію, однак в міру того, як Ласло занурюється в роботу, він все більше відчуває тиск з боку замовника та усвідомлює, що за блискучою зовнішністю клієнта приховується безліч таємниць. І зовсім скоро те, що починалося як можливість усього життя, перетворюється на серію тяжких випробувань, що поставлять під загрозу його стосунки з дружиною, їхні життєві цінності та ідеали. Фільм через унікальну візуальну естетику чудово відображає дух епохи, а за рахунок неперевершеної акторської гри показує, яку ціну готова заплатити людина за свої амбіції на шляху до здійснення американської мрії.